Юні дзюдоїсти Комсомольська вшанували пам'ять воїнів АТО перемогою у всеукраїнському турнірі, який пройшов у нашому місті на честь бійців, загиблих за незалежність України. Всеукраїнський турнір з дзюдо, присвячений пам'яті воїнів, загиблих під час антитерористичної операції на сході України, зібрав майже двісті юних борців Полтавщини, Кіровоградщини та Харківщини. Було розіграно п'ятнадцять комплектів нагород. Дзюдоїсти Комсомольська здобули двадцять сім, десять золотих, шість срібних та одинадцять бронзових. Честь нашого міста відстоювали вихованці трьох шкіл дзюдо, а саме відділення дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи номер один, міського осередку обласної ДЮСШ «Олімпійські надії» та Центру дитячого розвитку з боротьби дзюдо і самбо «Елефант». Кожна із наших шкіл боротьби завоювала по дев'ять медалей. Тренер центру «Елефант» Юрій Ляшенко зазначив, що турнір з дзюдо пам'яті воїнів АТО, який пройшов у Комсомольську, вперше у подальшому стане традиційним. На думку ініціаторів заходу, це змагання довело єдність комсомольської спортивної, військової та патріотичної когорти. На турнір було спеціально запрошено почесних гостей, людей, які на власному досвіді знають, що таке захищати батьківщину. Саме вони і провели урочисту церемонію нагородження переможців змагання. Ініціював змагання центр «Елефант», але провести його самостійно без підтримки небайдужих городян було неможливо. В першу чергу «Елефант» особисту подяку висловлює голові правління відкритого акціонерного товариства «Полтавський ГЗК» Вікторові Лотоусу за посильну фінансову допомогу. Також дякує за підтримку Валерію Горському, Юрію Ландерю, Миколі Мошковському, Віталію Знахаренку та Леоніду Кузьміну. Учасники всеукраїнського турніру пам'яті загиблих воїнів АТО продемонстрували стійку витримку, проявили високу жагу до перемоги, обійшлися без серйозних травм. Глядачі залишились задоволеними дійством. Змагальне татамі розсудило спортсменів за майстерністю. Так, золоту медаль серед наймолодших учасників найлегшої вагової категорії дев'ятнадцять кілограмів здобув комсомольчанин Тимур Гасан. Бронзу Максим Гілевич. Переможцем серед дзюдоїстів з масою тіла двадцять один кілограм став Артем Яструб. Бронза у Діоніса Стахньова. Особливо порадували тренерів дзюдоїсти, які виступали у ваговій категорії двадцять три кілограми. Вони тріумфально провели свої поєдинки і зайняли всі місця п'єдесталу пошани. На найвищу сходинку піднявся Артем Букша, який у фіналі завдяки правильній тактиці перевершив доволі сильного супротивника Сергія Мохтана. Бронзовим призером став Назар Яцина. Лідером вагової категорії тридцять два кілограми виявився наш Максим Кондратенко. Срібним призером серед спортсменів із вагою двадцять шість кілограмів був Денис Комісар. Бронзу до власних скарбничок спортивних здобутків привнесли Назар Соловйов, Артем Шамраєв, Дмитро Івко, Максим Василенко та Владислав Цвітков.
У віковій групі старші юнаки поєдинки були ще більш захопливими та емоційними. Спортсмени демонстрували відмінний рівень підготовки та показали високотехнічну боротьбу на татамі. Деякі поєдинки було завершено достроково, адже борці цієї вікової групи вже мають значний змагальний досвід і вміють тактично обігрувати супротивника та технічно здійснювати кидки на іпон. Беззаперечне лідерство у ваговій категорії до двадцяти семи кілограмів заслужено здобув Владислав Короткий, а у категорії тридцять чотири кілограми – Тимур Ємченко. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани також піднявся Ярослав Омельченко, який змагався із борцями, маса тіла яких становить сорок два кілограми. Срібним призером турніру у категорії тридцять вісім кілограмів був Микита Макаренко. Бронзову нагороду завоював Артем Колотов, категорія тридцять чотири кілограми. Відмінно на всеукраїнському турнірі з дзюдо, присвяченому пам'яті воїнів, загиблих під час антитерористичної операції на сході України, виступили і дзюдоїстки Комсомольська. Ними здобуто вісім медалей, серед них три золоті, три срібні та дві бронзові. Дворазовою переможницею стала Анна Кушніренко, яка виступала одразу у двох вагових категоріях. Ще один чемпіонський титул завоювала Анна Чечко. Володарками срібла стали Поліна Везерська, Анна Михайленко та Анастасія Шудря. Бронзові нагороди вибороли Поліна Тумко та Марія Диба. Серед усіх збірних, які брали участь у турнірі, виступ команди Комсомольська виявився найрезультативнішим за кількістю здобутих медалей та набраних очок. У активі наших дзюдоїстів двадцять сім нагород, а це п'ятдесят три бали і перше місце неофіційного загальнокомандного рейтингу. На другій позиції борці Кременчука, у них двадцять два очки. На третьому місці опинились спортсмени Харкова із підсумком у вісімнадцять балів.